Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два. Під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два. Соловейко в гаю свиснув та раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два. Виклич мені дівча з хати та раз. Що ж їй маю запитати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила та раз, два, я з козаком говорила та раз. Їхав, їхав козак містом, соловейко в гаю свиснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.